Друзі, всім привіт!
З вами Чоткий Андрюшка.
Я на морі в Хорватії, подивіться, вже скупнувся. Тут готель, друзі. Виходиш, подивіться, яка краса, ось просто. Давайте ще раз зніму. Оце краса. Заходьте в інстаграм по фотографії. Сьогодні такий дуже насичений день. Їхали, в три часа ночі виїхали. Їхали п'ятнадцять годин, були пробки, затори. Ну таке, коротше, п'ятнадцять годин їхали, просто тисячу сто кілометрів до Хорватії. До моря. Приїхали, покупалися, ну ви бачили вже кадри. Записав всім привіт тако бистренько. І зараз йду тако. Просто вийшов за, з цих з віли. Тако подивитися просто на захід сонця, прийти до машини. І отак. Піти вже поїсти смачно і піти вже спати. А завтра буде і рибалка, і що хоч все. Ми ж в Хорватії, друзі. Рибалка можна, купатися, класно, дайвінг, ниряти. Всі відео будуть багато, тому чекайте. Подивіться, друзі, яка краса тут теж. Пляжик. І що можу сказати, вже п'ять годин вечора, я вже купався, багато ниряв. Камеру з собою не брав, тільки взяв все для купання. Тому ниряв, плавав, бачив такі, як під локоть почти, доради такі великі, прям бачив, біля них плавав так класно. Тому наступного разу, наступного дня завтра приїду і буду теж знімати, може ще підводний світ, так красиво буде. А сьогодні так відпочив просто від вчорашньої подорожі. п'ятнадцять годин в машині їхали. Тому сьогодні так просто без відео. Тако. Але ще що хочу сказати, друзі. Сьогодні зараз через півчаса вже їдемо додому, заїду додому швидко. Як того разу, візьму, може, трішки курочки наріжу, гомілок, так, знаєте, м'ясо виріжу, курки. Одну удочку закину, може, спінінга на закидушку. Сьогодні ввечері зараз піду трішки, щоб порибалитись. Ось так. Закину, може. І ще позакидаю на бльосинки всякі інтересні, якісь рибки, воблера, щось таке.
Ну, погнали. В цьому відео теж ставлю, бо там не буде багато. Якщо буде цілий день рибалка, піду, то це вже буде окреме відео. Друзі, доходжу до робочого місця. Переплутав до рибацького місця.
Саме то, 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 бросили і все.
Подивіться, яка краса. Ось так. Давайте. Гори. Подивіться, там хмари на гори сіли. Ось там. Краса. Я ось так іду, рюкзачок, ось там люди ловлять, там люди ловлять, ззаді мене ось там мужичок сидить, і я, дивіться. Взяв з собою дві удочки і одну. Е- взяв з собою два спінінга і одну удочку. Але удочку сьогодні не взяв, бо сьогодні пішов на вечір. Так, порибалити. Подивіться, класно. Ось там ззаді зараз на тому камінчику сяду, на пісочку. Тут, на маленьких камінчиках. Ось тут таке нормальне місце. Друзі, не взяв штатива з собою, нічого. Забувся, їду на одинадцять днів віддихати з дому. Все забув. <laughs> Нічого страшного. Давайте будемо ловити. Тут біля камінчика сяду. Якось так буду знімати. Ось так, друзі, це виглядає. Один спінінг зараз буду закидати на якісь воблера, якісь такі железячки. Зараз покажу, які в мене є. Ой, який захід сонця красивий. Зараз будуть фотографії в інстаграм. А ось тут я поставив таку на закидушку. Три гачка, сорокаграмовий грузик. І отуди закинув. Ось там, де мій палець, ось тако. двадцять п'ять десь метрів закинув далечину. Ну і хай стоїть, може якась дорада, надіюся, клюне. Вчора заселилися в готель, говорив з власником готелю, він розказував, що потрібно ловити на щось морське. Снасть хороша все, ну може на якусь креветку навіть можна. На креветки. Або на кальмара теж. Ну, ще прийду. Сьогодні неділя, магазини закриті, тому сьогодні тільки на курочку, як тоді. Ось так виглядає, друзі, подивіться. Тихенько, ось така, бачите. Сфокусуйся ти, камера, йо-моє. Ось, подивіться, бачите? Ось таке. Щойно перекинув, щось дьорнулось таке раз. І зараз він легенько так хитається, тому що, подивіться, які волни, бачите, трішки піднялися під вечір. Ну, погнали, буду тако кидати. Ось, подивіться, друзі, ловлю. Хочу показати, яка волна йде велика. Зараз як до берега, подивіться. Положу спінінга. Чому така велика волна пішла? Просто з моря, дивіться, як іде. Це море така затока. Ось там, бачите, море, а тут така затока в морі.
Дивіться туди. Бум. Це великі прям. Подивіться, просто які волни йдуть великі. І вони йдуть і йдуть. До речі, це мішає рибалці. Ну нічого, буду трішки рибалити. Бум. Ось так виглядає ця краса. Рибалиш і дивиться на оцю природу, ось таку. Так, друзі, красиво. Лимонадик. Один спінінг вже змотав. Через десять хвилин буду йти. Папа чекає на паркувальному майданчику. Хочу показати ось тут. Ось там, бачите, і ось там готелі такі, і десь там якийсь готель. Мій готель. Ну, красиво. Ну що, друзі, все, ось дивіться, там рибаки сидять. Стільки багато всіляких приладь в них. Дуже багато. Не так, як в мене. Дві, два спінінга і рюкзачок. <laughs> Не знаю, чи мене добре видно, ну так. Коротше, ось так. Всім до завтра, давайте. Вже доходжу до машини. Ну що, друзі, ви бачили, я сьогодні підводний світ поснімав. Класно так провів день. Подивіться, зараз вісім годин вечора. Шашлик зараз буде. Захід сонця. Ось така краса, зараз переверну камеру. Ось так виглядає. Вау.
Ось, о, друзі, дивіться, раз. Шашличок. Це телятина в маринаді. Лимон додавав, сіль, перець і кефір. Зараз будемо пробувати. Рішоточка така, шампурів немає, ну нічого. Ще раз хочу показати. Ось, дивіться. Смакота вже жариться. Що, друзі, сьогодні цілий день на морі були. Знову зараз сім годин вечора, пів восьмої. Зараз буду готувати, покажу вам що. Зараз покажу ось. Ставлю водичку. Так. дев'ять, все. Гріється. А ну зараз, все гріється червоне. Так, ставлю воду. Не знаю, якось кришки не знайшов, хай буде така. І з таких макарон, вермишелі буду варити пасту. Будуть зараз тут піджарую креветки, сюди вершки і все. І туди вермишель варену кидаю. І ось така буде паста. Зараз покажу, як буде смачно. Дивіться, друзі, хочу показати смачний рецепт. Ну, зараз побачу, бачу такий в інтернеті. Беремо ось такий стакан, лід туди вкинув. Добавляю пів склянки. Ось так, наполовину молока. Сюди заварена кава, ось така. Зараз сюди. Оце да.
Задовбали, скотиняки.
Трішки розлив, нічого страшного, витер.
Ну ничего страшного.
Подивіться, немає в мене трубочки, ну ось так розмішую. Цукор забувся додати, йо-моє, зараз добавлю одну ложку цукру і можна пити, скажу як на смак. Туди ще, до речі, можна додати вершки такі зверху, знаєте, налити, і буде смачно. Ну це проста кава і молоко, і лід, ану. М, смачно, вже закипає вода, зараз кидаю макарони. Ну ось так можна. Тому що літо, жара, плюс тридцять п'ять градусів на дворі. Кондиціонер включений, вікна закриті, ось кондиціонер. А ось тут плита ззаді, тому жарко в хаті. Тому таке, каву гарячу не можна пити, бо дуже жарко буде. А з лідом смачна. Так. Опа, закипіла. Беру пів пачки, ось так розділяю і зараз додаю. Ось показую. Чекайте, ось так буде краще. Вкинув вермишель, макарони варяться. Зараз включаю. Так. Ось цю сковорідку велику зараз буду піджарювати креветки. Буду показувати, але трішки неудобно одною рукою. Ну, зараз буду показувати. Так, нагрілася сковорідка може. Ну да, нагрівається, додаю кусочок масла. Масло вже розігрілося. Креветки теж вже розморозились, сюди вкидаю.
Так. Ось так. Зараз це масло там все обжариться. Ну, креветки в маслі. Їх потрібно як піджарити, щоб вони такі були золотистою шкіркою. Вермишель вже вариться. Ось так. Зараз піджарую, додаю туди вершки. Зараз покажу, які. Ось такі двадцятивідсоткові. Найбільші, які були, такі і взяв, двадцять відсотків. Більше не знайшов, тому ось так зараз обжарую. На, не на великому і не на середньому огні.
Минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого утра.
Так, друзі, креветки піджарились. Беру вершки, ось, і заливаю. Ого! Я думав, вони будуть такі рідкі, як молоко, а вони ну нічого. Ось так розмішую. І зараз додаю вже вермишель. Зараз вже вона зварилася. Перець додав і сіль туди. І зараз ось сюди вермишель. Ось так, раз. І подивіться, як красиво. Ось так. На морі таке морське італійське блюдо в Хорватії. Ну ось, друзі, так виглядає смачно, давайте куштувати. Ну що, друзі, давайте буду куштувати. Ось. Гаряче. Ось так нанизую бутерброді. Креветочка і макарони. Гаряче. Ось так, друзі, готуйте. Скажіть просто. Зварили макарони, піджарили креветочки трішки в маслі. Не в олії, а в маслі. В олії буде несмачно. І додаєте вершки, скільки ви хочете, який відсоток, немає різниці. Ось смачне блюдо взагалі. Їсиш і насолоджуєшся.
Жаль, конечно, этого добряка.
Всім привіт, друзі! Добрий ранок. шість годин ранку. Подивіться, який вітер просто. Папа там в білому ззаді ловить. Вітер.
Ну, там ззаді ось тако, бачите, удочка лежить. На поплавок закинув. Ну, волни такий вітер, що не видно. Ось тут ось стоїть закидушка. Закинув. Як сильний вітер, то вона так шатається, як клює, і не зрозумієш. Сьогодні вийшли. Всім привіт. Папа на такі бльосики. Ну, вітер поганий. Того разу, день тому я ось тут ловив, ось тут ловив біля того камінця, а сьогодні з цієї сторони ось тут. Біля кораблів, в порту такому. Трішки менше вітер, а то дуже сильний. Що, друзі, коли поцепив е, креветку на поплавок, подивіться, не можу нічого говорити. Ось така рибка на ладошку. Подивіться, яка. Ось така. Я не знаю, чи вона, думаю, не, на... не ядовита, я її не беру. Ну я її зараз відпускаю, ще буду ловити. Дивіться, друзі, ще одну ось такого витащив. Клює дуже добре, тільки щоб вітру не було, бо дуже сильний. Закидав вже далеко тому що теж. Подивіться вже скільки видів я риби зловив, вже третій вид, ось така риба. Ну завжди така обична, яка на морі, знаєте, плаває, можна побачити. Два метри глибина, ось так кидаю. Тільки закинув, сразу дивлюся, опа. А то вітер такий заплутується, треба розплутувати, то, то так. Ну, прикольно, дивіться. Всі відпускаю, навіщо їх такі маленькі брати, ні. Ну, половити класно. Спінінг стоїть, може дергається, може і клює, але його не видно. Вчора перекинув, то все з'їли.
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Ну що, друзі, хочу сказати, зранку я на ось такому морі. Що ще хотів сказати? А, провів класно п'ять днів на морі, просто відпочивав. Відпочивали всією сім'єю на пляжі. Лежали, відпочивали, купалися. Було багато відео інтересних з GoPro, теж я знімав під водою, тому ви вже їх бачили в цьому відео якраз. Хочу сказати, після цього відео буде відео з, з вечірньої рибалки. Після вечірньої рибалки буде, знаєте, яке відео з Італії. Тепер на п'ять днів в Італію теж. Тому чекайте. Всім дякую за перегляд.